22 липня співробітники управління карного розшуку УМВС України в Рівненській області під час санкціонованого обшуку в господарстві 28-річного жителя Володимирця вилучили 57 кілограмів бурштину.
Зазначені заходи правоохоронці проводили у межах раніше відкритого кримінального провадження за фактом вчинення розбійного нападу, коли на початку липня цього року троє невідомих осіб у масках вдерлися до будинку 58-річного жителя села Кідри Володимирецького району та, погрожуючи йому зброєю, нанесли тілесні ушкодження. Провівши низку оперативно-розшукових заходів, правоохоронці встановили осіб зловмисників.
У ході перевірки злочинних зв'язків підозрюваних правоохоронці встановили, що 28-річний житель Володимирця займається незаконною діяльністю з дорогоцінним камінням. Під час обшуку слідчі вилучили 57 кілограмів бурштину сирцю.
За фактом придбання, отримання, зберігання чи збуту майна, отриманого злочинним шляхом, відкрито кримінальне провадження за статтею 198 Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Тетяна Іващук у ритмі подій.